Доброго дня, шановна родина!
Ні, ми не помилилися, сказавши саме так, бо вважаємо, що сьогоднішнє свято – це свято великої нашої родини.
Ось і закінчилося ще одне сповнене радості і веселощі літо. Якби не впертий календар, то ми б і не повірили це. Адже зелень на деревах ще така свіжа, а небо таке пронизливо високе і голубе. І лише замріяні вечори, сповнені сяйвом осінніх зірок, підтверджують правоту календаря. А отже, настав час вирушати в нову захоплюючу мандрівку дивовижною країною знань.
Вплітає усміхнена осінь листків золотих стрічки, замріяним вербам у коси і золото сипле в річки.
О прапор наш, країни стяг шовковий, як сяєш ти в повітрі золотім, і хто би знав, скільки страждань і горя блистять слізьми у полиску твоїм. Урочистості з нагоди нашого свята оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вересень, сонця повінь, золотиться осінній лист, дім наш знову усмішок повен, ми його невмирущий зміст.
Цей знаменний день дарує нові зустрічі старим друзям, відкриває нові шляхи і народжує нові мрії.
А ще у цей день вливається в наше дружню, в нашу дружню сім'ю гомінке покоління – першокурсники. Тож нехай запам'ятається їм на все життя день першого вересня, день початок нового незвіданого.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром.
Усіх присутніх на святі вітає директор училища Білик Оксана Михайлівна.
Дорогі учні, шановні вчителі, майстри виробничого навчання, вихователі, батьки, гості нашого свята. У цей осінній погожий, погожий день вітаю вас із Днем знань, з початком нового навчального року. Тепло і радісно на душі зустрічати сьогодні вас, діти України, усміхнених, щасливих, осяяних сонцем у барвистих вишиванках. І в цю мить гордиться вами наша держава, наша Україна. Бо саме на вас, дорогі учні, наше молоде покоління, що зростало у роки незалежності, покладається велика відповідальність за майбутню долю нашого народу. Дорогі вчителі, майстри виробничого навчання, представники адміністрації, вихователі, керівники гуртків, хай у добрі і злагоді розпочинається новий навчальний рік. Принесе вам світло і радість, нові вагомі здобутки. Шановні батьки, щиро дякую вам, що довірили своїх дітей нам, і хочу, щоб ви завжди відчували гордість та радість за своїх дітей. І, звичайно, у цей святковий день я висловлюю глибоку подяку усім, хто долучився до підготовки нашого закладу до нового навчального року. Бажаю вам здоров'я, щастя, здійснення мрій і усіх сподівань. Дякую за увагу.
Радість нашого родинного дійства розділяють шановні гості, яких ми із задоволенням завжди раді бачити. Слово для привітання надається Пікарось Олександрі Федорівні, заступнику директора навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Львівській області, кандидату технічних наук.
Всечесний Отче, дорогі гості, педагоги, батьки і наші діти. Дозвольте мені за дорученням Головного управління освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації привітати вас з початком навчального року.
Освітяни цікаві люди. В нас є два нових роки. Всі святкують один, ми два. Один в вересні, а другий, як всі, першого січня. Я хочу, щоб цей день запам'ятався вам надовго, тому що сьогодні, шановні першокурсники, ви стали на стежку самостійного життя, ви обрали професію, і професію, яку ви обрали, вона дійсно є і актуальною, і необхідною нашій державі. Нехай вам щастить. І дуже хочеться, щоб ця стежка, на яку ви стали, вона дійсно була для вас впродовж життя, тому що <clears throat> щасливою людиною є та, яка іде на роботу, працює з задоволенням. Тобто, що це кожен день її приносить щастя. <clears throat> Нехай вам щастить, доброї долі і світлої дороги.
У квітах осінніх барвистих ще літа палає вогонь, і падають зорі іскристі в тепло розпросторених долонь.
Поглянь на юні обличчя, то радість в них іскриться і мудрістю сія. Тут будемо навчатись, майбутнє наближати. І він, і ти, і я.
І він, і ти, і я. Слово для привітання надається Залівському Андрію Івановичу, заступнику міському голови.
Доброго дня, всечесний отче, шановні педагоги, адміністрація закладу, гості, дорогі студенти. Від імені Червоноградської міської ради за дорученням міського голови Ігоря Чудійовича щиро вітаю усіх вас з Днем Знань в стінах найкращого закладу на теренах нашого краю. Я зичу усім вам, дорогі студенти, щоб ви мандрували цікавою мандрівкою країною знань в стінах одинадцятого училища, щоб ви опанували для себе ту професію, яку ви обрали. Адже наша держава зараз і місто, зокрема, потребує справжніх кваліфікованих кадрів у різних професіях. Я знаю, тут є досвідчений педагогічний колектив, тут є хороші, чуйні, уважні люди, які формують і сприяють формуванню творчої, натхненної особистості, різнопланової. І прикладом цього є активна громадянська позиція учнів, а також творча діяльність в, на теренах нашого міста. Я бажаю усім вам гарного, вдалого навчального року, бажаю приємних вражень, цікавого перебування в стінах училища, щастя, здоров'я і Божого благословення. В добру путь!
Благослови нас, добрий Боже, благослови, пречиста Мати, хай ваша ласка допоможе щасливо рік новий почати.
Нехай же вас Господь благословляє у світлу путь на добрі діла, на стежку вірну завжди наставляє, щоб доля вас щасливою була. Слово надаємо отцю Володимиру.
Слава Ісусу Христу! Вельмишановна Оксана Михайлівна, дорогі педагоги, працівники цього навчального закладу, дорогі студенти, дорогі першокурсники і випускники. Ось дивимося ми всі на вас після літнього відпочинку, де ви змужніли. І знову прийшов маленький етап вашого життя. І каже мудрець, що двічі не можна увійти в ту саму течію, бо течія міняється. Так само двічі неможливо увійти у це саме життя. Неможливо увійти в перший курс, другий, все проходить. Ви з кожним роком стаєте дорослішими, ви пізнаєте мистецтво життя. Властиво, ви для того, напевно, і сюди прийшли, щоб не тільки отримати знання, які пізніше будете реалізовувати у своєму молодечому житті, але прийшли, прийшли сюди, щоб навчитися мистецтва життя, прийшли сюди, щоб навчитися бути людьми, навчитися людськості, вміння жити і працювати на цій Богом даній землі.
За давнім звичаєм української землі добру справу слід розпочинати з благословення та нашого головного оберегу – хліба. Жодне свято, жоден обряд не обходиться без святого хліба.
Хліб був завжди мірилом духовних, моральних і матеріальних цінностей. Якщо черствіє хліб, то й черствіє наша душа. А якщо черствіє наша душа, то неодмінно зачерствіє наша совість. Це одвічне, як мірило, буде, буде нашим гаслом, нашою молитвою не на сьогодні, не на завтра, крізь усе життя.
Тож прийміть, дорогі першокурсники, цей символ духовності, моральності й чистоти. Нехай ця хлібина об'єднає вас і ніколи не принесе вам зла.
Нас лишивши чужому, блукати наш край, то незламні серця і незнаність очей. Нині ясно тобі, зірка щастя жалів, на твоєму шляху сяють квіти надій. Нині ясно тобі, зірка щастя жалів, прийде кінець юним думам і рокам, як опинишся ти.
У наше училище величаве дивиться вікнами вслід, наче вінок пов'язало воно мрії окрилених літ.
Дорогі учні, передаємо цей ключ знань у ваші руки. Ми щиро віримо, що він додасть вам невичерпної енергії, прагнення володіти знаннями, берегти і примножувати традиції училища. Бажаємо успіхів у навчанні, здійснення мрій і задумів. Вам цей ключ знань вручаємо спокійно, бо віримо, що ви надійна зміна. Нехай успішним буде старт для вас. Творіть, дерзайте, друзі, в добрий час! Сонце за горою сховається, і на землю тихо ніч паде, а моя душа розривається, бо не знаю, милий, чи прийде. На-на, десь мелодія заграла, на-на, моє серце надірвала, на-на, я на тебе так чекала, чекала, я на тебе так чекала, чекала, моя гітара, на-на-на-на-на, давно не грала, на-на-на-на-на, як буде сумно, на-на-на-на-на, ти мені заграй, на ній заграй, на-на-на, одній єдиній, на-на-на-на-на, веселу пісню, на-на-на-на-на, на ній заграй.
Ми вдячні всім, хто завітав сьогодні до нас на свято. Урочисто, буденно, незвично лунає прискорений крок.
Співає врочиста година, і мрії у небо пливуть. Чекає на вас Україна, рушайте сміливіше в путь.
На цьому урочиста лінійка, приурочена Дню знань в Червоноградському вищому професійному училищі, оголошується закритою.
На перший урок у В П У номер одинадцять запрошуються усі учні.
Рідний край, ліси, поля, і від радості заплачу, бо на батьківщині я. Я в тебе все, степи, Карпатські гори, я в тебе все, Донбас і Чорне море, я в тебе все, і ріки, й полонина, це Україна, моя країна.